А ви не задавали собі запитання, а чого це раптом шановні в лапках поляки погодилися зняти блокування літом минулого року, в вересні? Чого це раптом? А все дуже просто. Для того, щоб не загострювати ситуацію, Єврокомісія, Євросоюз відкупився від польських аграріїв. Він дав їм сто мільярдів євро у вигляді додаткових субсидій. Тобто вони не продали свою продукцію, продала Україна, а їм за це ще й заплатили. Весело, правда? Е, тоді Євросоюз пішов на такі речі, зараз Євросоюз цього робити не хоче.
А вони шантажують.
І так, а вони шантажують. В дійсності, коли ми з вами подивимося уважно на перелік їх вимог, там то, що стосується України, ну десь, я не знаю, там, може відсотків двадцять. Основне, проти чого вони е, шантажують, так це назвемо. Е, дивіться, сімдесят відсотків доходу європейського фермера – це дотації. Вслухайтеся в те, що я говорю. сімдесят відсотків доходів європейського фермера – це дотації Євросоюзу. Ну, яка парасолька фінансова, слухайте, ну.
Угу.
Але це ж, знаєте, це ж паличка у двох кінцях. Тобто, з одного боку ви отримаєте дотації, а з другого боку є певні вимоги. Вимоги щодо м, незастосування певних видів агрохімікатів при виробництві. Вимоги щодо певних зелених приписів. Ну, уявіть собі, е, зелені через, е, я говорю як політична сила, е, через Європейський парламент протягнули рішення, яке реалізувалося в відповідний припис європейський, з приводу того, що європейські аграрії обов'язково мають лишати там до двадцяти п'яти до тридцяти відсотків посівних площ, не засіяних нічим, для збереження так званого екологічного різноманіття. Ну, щоб там е, якісь там, я не знаю, е, е, бджоли жужжали, щоб якісь там різнотрав'я було, ну, щоб коли люди їхали і дивилися не тільки засіяні поля, а щось там ще й таке красиве було.
Угу.
Ну, безперечно, це мінус там двадцять чи двадцять п'ять відсотків можливості виробляти власну продукцію. Е, другий момент – це, ну от рахуйте, е, на, десь в дев'ятому, в десятому роках е, загальний обсяг дотацій в європейському бюджеті становив порядку сорок вісім відсотків. Тобто сорок вісім відсотків європейського бюджету йшов на аграрні дотації європейським фермерам.
Угу.
Вмерти можна, половина. Зараз на рівні двадцять п'ять відсотків. Ну, тобто дотації неухильно зменшуються.
А ми ж привикли жити сито багато. Ми ж привикли, що нас заливають грошами. Різко зменшилися дотації, зокрема, на е, європейське тваринництво. А у поляків тваринництво дуже потужно розвинуте, воно всі, воно все, все сиділо на дотаціях. Вони ж там отримували на голову худоби, на молодняк, там купу дотацій.
Угу.
Зняли ті дотації. Тобто, коли ми подивимося перелік вимог, то у нас з вами виходить раз вимога до Європейського Союзу з приводу е, екологічних приписів, два щодо заборони використовувати агрохімікати певні, три зменшення дотацій і десь там в кінці, там, відсотків двадцять Україна. Але як ви натиснете на Європейську комісію? Ну, можна походити по Варшаві з тракторами, покричати в гучномовці, реакції не буде ніякої. А от якщо ви заблокуєте кордони з Україною, воюючою Україною, і перестанете пускати воєнні вантажі, я вже не говорю про е, автобуси з людьми, Євросоюз вимушений буде чихати потилицю, що він і показав. Тобто вони почали е, страйкувати, вони почали блокувати, Європейсь, Європейський Союз тут же знайшов сто мільярдів євро.